Якщо ти постійно зриваєшся з дієти, то це відео для тебе. З вами я, Бодя, я поділюся крутими трьома порадами, як не зриватися з дієти. Поїхали! Перше. Веди щоденник. Якщо дієта довго тривала, обов'язково заведи щоденник і розписуй свій план харчування, все, що ти будеш їсти, свою кількість кроків і це все. Обов'язково записуй будь-яку інформацію з свого раціону. Щоденник допоможе організувати твій день, наочно відстежить послідовність твоїх дій. Друге, це плануй їжу. Складай план харчування, а не просто записуй щоденник, що ти сьогодні їв. Це буде тебе мотивувати на подальше досягнення. І ти будеш набагато зібранішим у своїй дієті. Коли у тебе чітко складено план, тобі хочеться за ним слідувати. Третє. Мотивуй себе. Тобі потрібен стимул. Це можуть бути нові кросовки, поїздка на море чи вразити якусь людину. Щойно ти захочеш їсти, представляй в своїй голові образ. Також не зриватися допоможуть фотографії е, людей з красивою формою, яку саме ти собі хочеш, і ти будеш дивитися на них, будеш цим мотивуватися і бачити, які в них красиві кубики преса, і сам захочеш собі такі ж, і ти не будеш зливатися. Долучись до них, і твоя мотивація зросте.
I can taste the success, now I'm all but obsessed. I wake up, I'm possessed. I just wanna be the best.